Із другої половини лютого городники зазвичай починають посадковий сезон, займаються майбутньою розсадою. Все починається з насіння, воно повинно бути якісним. У магазині органічної продукції «Макош» покупців консультує Ніна Трубачова. Фахівчиня агровідділу крамниці про садівництво знає чимало.
Розпочинаємо розсадний сезон ми з висадки таких культур, як перці та баклажани. Тобто ті культури, які в розсаді знаходяться найбільший термін. У нас дуже широкий асортимент, отримали насіння баклажанів і перців. В першу чергу йде попит на гібриди, в основному це Голландія. Ось. І вони дають найкращий врожай в теплицях. Також можна висаджувати їх в відкритому ґрунті.
Тим, хто вирощує томати, у теплицях починати сезон розсади вже можна, а ось садівникам, які висаджують у відкритий ґрунт, ще зарано. Проте асортимент насіння у Макоші вже поповнено, він чималий.
Ми вже підготувалися до сезону і закупили дуже багато також насіння, це голландської селекції. Ось, і дуже широкий вибір для теплиць. Що ще в нас пользується спросом? Це серія безрозсадна. Ці помідори дуже стійкі до низьких температур, і їх можна висаджувати прямим посівом в парники або відразу по декілька насінин відкритий ґрунт. Ну, обов'язково чимось накрити.
Саме від розсади залежить майбутній врожай. На майстер-клас з правильного садівництва вирушаємо у село Клишки. Тут знаходиться перше органічне фермерське господарство в Сумській області «Світовоч». Його власники Андрій та Світлана Марченки. Вони вирощують понад 50 видів найменувань екологічно чистої городини.
Ми знаходимося в нашій сімейній фермі «Світовоч». Ми вирощуємо органічні овочі протягом вже тривалого часу, і зараз я можу поділитись деякими нашими секретами з вирощування розсади.
Перед посадкою насіння потрібно правильно обробити. Як правильно це робити, нашій знімальній групі демонструють безпосередньо в одній з теплиць фермерського господарства. Пані Ніна по черзі замочує насіння у різних органічних засобах, які продаються у магазині «Макош».
Дуже важливо для покращення схожості насіння зробити передпосівну обробку насіння. Для цього ми використаємо емочку оригінал, М-препарат, та ріверм. Це витяжка з біогумусу. Дуже часто городники жалуються на те, що розсада пропала. І втрачують її вони із-за такої хвороби, як чорна ніжка. Для того, щоб цього не сталося, ми пропонуємо препарат Мікосан Н і замочимо буквально на 2-3 хвилинки перед посадкою в розчині Мікосану Н.
Далі підготовка ґрунту. Ніна Трубачова радить взяти дві частини звичайної землі. До неї додати дві частини торфу. Далі агроперліт, він розпушує ґрунт. Також потрібен вермикуліт, який гарно утримує вологу. А ще додати кокосовий субстрат. Він зробить суміш більш легкою задля кращого розвитку коріння рослин.
Ми перемішуємо І дивимось, чого нам не вистачає у даної суміші. Для тих, у кого нема власної землі, можна використати покупну землю. Готовий ґрунт для розсади або універсальний. Ось отакий легкий повітряний ґрунт у вас повинен получитися.
Фермер Андрій Марченко своєю чергою радить використовувати для вирощування розсади спеціальні касети, обов'язково з міцного пластику.
Всю розсаду ми вирощуємо в касетах. Так набагато краще виростити, простіше досвідчувати, температурний режим підтримувати. І потім салати так само дуже швидко приживаються. І буквально через 2 тижні ми вже починаємо перші салати продавати з цієї розсади.
Для хорошого росту також важливо дотримуватись певної температури ґрунту. Для кожної культури вона своя. Наприклад, для огірків 25 градусів.
У нас у розсаді тримається заданий мікроклімат ґрунту. Спеціальний датчик. Ми кожен раз, коли касету виймаємо, ми вставляємо датчик для того, щоб міряти температуру в ґрунті. Міряється температура повітря, тут закривається все спеціальною шторою і мікроклімат тримається.
Перед посівом у фермерському господарстві «Світовоч» дотримуються термінів за місячним календарем. Вважають, що певні фази місяця сприяють гарному росту рослин. А ще Андрій Марченко радить висаджувати розсаду, коли світловий день буде довшим. Більше корисних порад від знаного на всю Україну та поза її межами фермера та фахівця з органічного господарства Андрія Марченка дізнавайтесь у циклі наших нових програм «Поради фермера. Як виростити якісну розсаду».